Маємо огляд преси, що пишуть закордонні ЗМІ про Україну і не тільки. Починаємо зі статті в «Новій газеті», в російському виданні, незалежному виданні, яке постійно має своїх кореспондентів в Україні. Так от один із них, Павло Канигін, котрий є частим гостем нашої студії, написав статтю про психіатричну лікарню на околиці Донецька у Петровському кварталі. Пише про те, що там доводиться ділити деякі палати навіть хворим разом із так званими повстанцями, із проросійськими бойовиками. Обладнали проросійські сепаратисти блокпост біля приміщення психіатричної лікарні. Вже кілька місяців він там існує, відповідно, звідти ведуться обстріли, і так само є обстріли у відповідь, які летять у напрямку лікарні вже з боку українських військових. Хоча, на щастя, ніхто з людей, ніхто з пацієнтів цієї лікарні не загинув, однак траплялися випадки, коли вибивало вікна, коли пошкоджувало стіни лікарні. Ну, незважаючи на це, і лікарі, і пацієнти особливо не задаються питанням, чому бойовики так роблять, чому вони влаштували блокпост біля лікарні, чому вони ставлять під загрозу життя людей, які перебувають усередині. Спілкувався Павло Канигін з головним лікарем, і він каже, що він підтверджує цю інформацію про обстріли і каже, що живе кілька десятків людей в другому корпусі, це мова якраз про бойовиків проросійських, вночі сплять, і каже, що насправді їм спокійніше, тому що начебто їх захищають. Ну а пацієнти, також і інші лікарі, які працюють у цій лікарні, кажуть, що знають вони чудово про все, що відбувається в Україні, бо дивляться постійно російське телебачення. І якраз до кореспондента з такою великою довірою ставляться, кажуть, ну ви ж з Москви приїхали, дивимося ми ваше телебачення, тому що тільки у вас правду показують, не те, що це українське телебачення, яке постійно бреше. Такий матеріал про будні психіатричної лікарні на околиці Донецька, яка стала прихистком і для психічно хворих людей, і для проросійських сепаратистів. Далі матеріал з видання Business Week про політику економічну, яку Росія проводить у Криму, на окупованому півострові. Продовжується там примусова націоналізація підприємств. З початку окупації фактично вже розвалилася туристична галузь Криму, компанії відрізані від своїх постачальників в Україні, на території України. Так само потерпають і люди, які з України раніше купували якісь товари і взагалі мали зв'язок нормальний з рештою України. Ну і націоналізація – це останній вже один із останніх найсильніших ударів по кримській економіці.
Націоналізовують усе, починаючи від пекарень і до судоверфів, до курортів. Зокрема, такі випадки цитують автори статті завод «Кримхліб», найбільший постачальник, найбільший виробник хліба і кондитерських виробів, націоналізувала самопроголошена влада півострова 12 листопада. Звинуватили власників у тому, що вони відмивають гроші і фінансують за ці гроші антитерористичну операцію, так звану, на сході України, фінансують вони українських військових. Ну і так само націоналізували і компанію, яка постачала борошно компанії «Кримхліб». Ну і цитують автори статті у виданні «Business Week» опозиціонерів з російської партії «Яблуко», які називають такі заходи необольшевицькою кримінальною диктатурою, яку, за їх словами, встановлює окупаційна влада у Криму. І такі дії, ці дії легітимізують фактично відбирання незаконне підприємств, просто буквально крадіжку власності, і всі люди, власники підприємств, їм мають бути повернуті їхні активи і відшкодовано ті втрати, яких вони зазнали. Ну, побачимо, коли і як це можна буде зробити. Будемо сподіватися, що колись справедливість в Криму таки візьме гору. Далі до статті в британській газеті Daily Telegraph пише кореспондент Том Парфіт про вчорашнє висловлювання Володимира Путіна, коли він відвідував один із військових заводів. Там йому демонстрували легковий автомобіль новий, щось середнє між легковиком і броньованою машиною піхоти, і назвали його виробники «ввічливе броньоване авто». Це начебто так натякаючи на так званих ввічливих людей у Криму. І Путін на це сказав, що і справді за допомогою ввічливості і зброї можна досягнути набагато більшого, ніж лише за допомогою ввічливості. Проводить таку аналогію кореспондент газети Daily Telegraph, аналогію між цитатою Путіна і між відомими словами гангстера Аль Капоне, який колись сказав: добрим словом і пістолетом можна досягти набагато більшого, ніж просто добрим словом. Ось такий тонкий натяк, схоже на кого поводиться Путін зараз на світовій арені, і навіть його цитати дуже схожі на цитати найвідоміших світових злочинців. Видання Bloomberg пише Про одне з останніх засідань за участю провідних російських економістів і російського президента Путіна, на якому обговорювалися шляхи виведення Росії з тієї кризи, в якій вона зараз перебуває. Отримали інформацію цю кореспонденти Блумберга від джерел, які були безпосередньо присутніми на цій зустрічі, яка вона відбулася всередині жовтня у резиденції Путіна підмосковній. І за словами цих джерел, міністр економіки Олексій Улюкаєв сказав, що катастрофічна ситуація в економіці, неминуча рецесія, зростає шаленими темпами інфляція, ну і так само падає рубль і ціна на нафту, і відповідно терміново мусять бути скасовані санкції якимось чином західні. Ось з такими пропозиціями, з таким підсумком справ у російській економіці виступив міністр Олексій Улюкаєв. На це Путін сказав: і що ж ви пропонуєте робити? Як ви знаєте, як відрегулювати якимось чином цю ситуацію, як її виправити? Міністр економіки Росії відповів на це: ні, ми сподіваємося, що ви знаєте. Ну і Путін сказав, що треба готуватися до ще більших санкцій, треба звикати до того, що, можливо, навіть протягом десятиліття вони не будуть скасовані. Ну і натомість запропонував економістам підготувати якісь заходи, як Росія може врятувати свою економіку або там принаймні якось зупинити те катастрофічне падіння, яке триває зараз в умовах того, що санкції не буде скасовано найближчим часом. Ну і з запропонованих варіантів, відзначають джерела Блумберга, Путін врешті вибрав варіант боротьби з корупцією і лібералізації економіки, як би це не звучало дивно для російського президента. Так, він вибрав варіант, який називається лібералізація економіки. І кажуть джерела, з якими спілкувався Блумберг, що заявить про це Путін, про ось цю нову боротьбу з корупцією, про напад на там корумпованих чиновників, про тотальні перевірки, які почнуться найближчим часом. І заявить він про це все у своїй промові, зверненні до росіян, яке заплановане на грудень. І от варто чекати якихось кардинальних дій в сфері боротьби з корупцією, принаймні планує їх російський президент. Однак відзначають аналітики, що буде дуже непросто досягти успіхів у цій сфері, тому що російські чиновники, вони настільки звикли красти і настільки звикли до того, що постійно є якісь потоки, там, на які можна сісти, що постійно є якісь відкати і так далі, що просто, ну, там, змінити цю ментальність і змінити такий підхід буде дуже непросто навіть такому авторитарному лідеру, як Путін, навіть при всьому його бажанні. Це якщо враховувати, що Путін і справді хоче подолати корупцію в Росії для того, щоб врятувати її економіку.
І закінчимо огляд преси статтею з американського інтернет-видання BuzzFeed про те, як один із лідерів луганських сепаратистів так званої ЛНР Ігор Плотницький кинув виклик президентові України Петру Порошенку на дуель. Заявив Плотницький, що це спосіб закінчити війну, посилався на древні слов'янські традиції і на досвід козацьких атаманів. На що, зазначає кореспондент видання BuzzFeed, Київ відреагував дуже стримано, навряд чи Порошенко прийме цей виклик, пише журналіст, і на підтвердження наводить слова речника МЗС України Євгена Перебийноса, який сказав, що Плотницький єдина дуель, яка йому загрожує, єдина дуель, на яку Україна може пристати з ним, це його дуель із чесним і справедливим українським судом. Ось такі заголовки, такі головні меседжі світових видань. На цьому огляд преси і громадський світ завершуємо. Побачимося завтра близько 17-ї. Вже скоро в цій студії з'являться мої колеги, продовжуватимуть далі ефір. В гостях буде Денис Казанський, блогер із Донецька. Тому залишайтеся із Громадським. На все добре.